Я думаю, що всі здогадалися, що сьогодні піде мова про свято Пасхи. Ну, наближається це свято, треба підготуватися, треба все купити, спекти, накрасити крашенки, купити хрін обов'язково, не знаю для чого, свічечку, ковбаску. Це цілий процес. Це обов'язково потім потрібно занести до церкви і, щоб покропили, освятити. Коли, коли ви з'їдаєте це все свячене, залишаєтеся грішними. Свято Пасхи для тих людей один день. На слідучий день Христос далі висить на хресті, моляться вже Христос воскрес, а далі просять помилуй і спаси нас. Звичайно, це свято шлунку, живота, і ми знаємо, що це на виході. Не будемо. Коли Ісус Христос в'їхав в Єрусалим на ослиці і на ослятку, теж наближалося свято Пасхи. І на той час євреї відмічали звільнення від рабства єгипетського. Я думаю, що не дарма Ісус Христос воскрес іменно на Пасху, тому що наша Пасха – це Христос. Він звільнив нас від рабства гріха і звільнив від рабства релігії. Ну, ви бачите, що ще один кошик тут поставлений. Він не є пустий. Тут духовні речі, їх неможливо побачити недуховними очима. І якщо уявити, що ми є тими кошиками, то я вам зараз хочу показати, що ми отримали. Насамперед, коли ми народжуємося згори, Ісус Христос – це є Слово Боже. Отримавши Слово Боже, ми наповнюємося, і з цим ми отримуємо мир. Мир вам даю, не так, як світ дає, свій мир даю. Що ми ще отримали? І це в мені. Праведність. Ісус Христос був праведний, а ми в ньому. Ми в Церкві Христовій. Один новий чоловік. Радість у Дусі Святому. Я хрещена Духом Святим. Благодать. Ми благословені усім Божим благословінням. Спасіння. Віра. Віра в нас Божа. Вона достатньо одно гірчичне зерно, яке може рухати горами. Надія. Віра без надії мертва. А найбільше за того – любов. Любов Отця вилилась на нас.
через жертву Ісуса Христа. І це все ми з'їли. А на виході що? На виході ріки живої води потечуть з нас. Ще в мене таке унаочнення теж ще от Ісус Христос сказав: «Я хліб життя. Хто мене буде споживати, той повік не помре, а буде мати життя вічне». Наш хліб – Ісус Христос. Оцей хліб ми їмо. Але коли, знаходячись в церкві Христовій, один новий чоловік, голова якому Ісус Христос, а ми члени Його, коли робиться спомин, то береться хліб, шматочок відривається, ламалося тіло його. Коли ти з'їдаєш, ти маєш частку життя вічного. Ну і коли п'ється виноградне вино, це кров циркулює в організмі. Коли тече по організму кров, це тіло живе, а там, де не тече, там мертве. Я хочу благословити всіх, щоб прийняли Ісуса Христа належним чином. Мир прийде в ваше серце, а потім прийде мир в нашу рідну Україну. Амінь.